Терези. Вітаю вас на моєму каналі. Одразу невеличке оголошення. Я збираю зараз на новий мікрофон, тому що якість того, який є наразі, він знецінює умовно ту інформацію, яку я даю. Тобто цінність інформації падає. Тому я збираю, у мене є посилання на моно банку, яку я прикріплю в коментарях. У кого є бажання, можливості, можете долучитись. Я буду рада вашій підтримці в будь-якому розмірі. Навіть в нульовому. <laughs> Навіть виключно вподобайка. Так, поїхали. Терези. Які у вас будуть процеси відбуватися на цьому тижні? Дивіться. Середина – загальний розвиток, тобто загальні процеси, які впливають, в принципі, на всі сфери життя. Ліва частина – відносини, права частина у нас діяльність, фінанси, все в такому дусі. Терези. Четвірка кубків, перша карта випала. Далі, принцеса жезлів і старший аркан смерть. Це каже про те, що у вас якась дуже потужна трансформація відбувається, запускається саме на цьому тижні. Трансформації, звичайно, йдуть по-різному, у когось вони можуть тривати роками, у когось вони тривають неділю-дві. Це виключно індивідуальні процеси, дивлячись, наскільки ви працюєте з такими моментами. Але на цьому тижні у вас запускається дуже цікавий перехід, коли ви будете робити виключно з позиції імпульсу а, такого роздратованості. Знаєте, от коли починаєш прибирати, тому що тебе дратує, що все розкидано. Коли ти починаєш щось робити, тому що тебе дратує, що щось не робиться або колись не рухається. Тобто оце роздратування – це зміна, в принципі, ваших сценаріїв життя. Ви зараз будете інакше, вам дають можливість трансформацію таку, інакше рухатись, інакше вибудовувати якісь дії. Тобто запускається трансформаційний такий потужний процес, який пов'язаний з особистим проявом. Ну, наприклад, ви умовно інертні, і тут починається у вас зовсім інший рух, тобто ви починаєте більш активно себе проявляти. Або навпаки, ви дуже активні і починаєте проявляти себе менш активно. Тобто тут є якесь таке збалансоване врегулювання вашої особистості в просторі, скажімо так. І це запускається через трансформацію. Вітаю, умовно, тому що трансформація не самий легкий процес, не самий легкий, не самий приємний, все в такому дусі. Так, ліва частина у нас відносини в відносинах, А от тут три старших аркани випало. По-перше, двійка жезлів, імператор, єрофант і повішений. Я б сказала, що у відносинах, ну, наприклад, для тих, хто в парі, у вас змінюється риторика ведення справ разом, наприклад. Я б сказала, навіть філософії родини. Тобто дуже такий потужний процес, коли умовно, це мені нагадує, коли у людей є якісь кризи, і для того, щоб вийти з цієї кризи, коли пара виходить з цієї кризи правильно, а не знову запускаються якісь циклічні процеси, тоді ви ніби по-іншому поглянете на вас двох. Тобто зараз буде складний період для тих, хто в парі, тому що таке відчуття, що буде протиріччя між якимось встановленими правилами загальними, що має бути так, і умовно, що все ж таки для нашої родини, для нашої пари краще було б інакше. Якась нетипова, наприклад, модель. Для тих, хто зараз одинок, сингл, Терези, для вас іде це більш внутрішньо. Тобто ви можете згадувати модель сім'ї, в якій ви зростали. Ви можете згадувати якісь свої колишні стосунки, які були серйозними і тривалими. Для того, щоб змінити напрямок. Тобто вам зараз, можливо, ви будете зараз більше спілкуватися з родиною, до речі, комунікувати, втягнуті будете в якісь сімейні процеси. І це вам для того, щоб ви обрали свій, виключно свій напрямок. У когось, наприклад, відбудеться така сепарація від родини, від родинних, родинних якихось правил, законів. Тобто ви будете вибудовувати вже власні закони, власні правила, які дійсно будуть працювати в вашому просторі, скажімо так. Дуже такі потужні процеси. <clears throat> Вони, можливо, не будуть одразу відчуватися, але по факту, якщо через деякий час зробити так зріз, є зріз знань, а тут зріз розвитку, то ви побачите, як це змінюється. Це конкретно у відносинах, у фінансовій сфері. Дивіться, Терези, одразу попереджаю, що тут є такий момент, тому що у вас є вісімка мечів.
Вісімка мечів – це карта, коли умовно тут і зараз я не бачу розвитку, я не бачу, щоб от в мене на банківській карті, на банківському рахунку були гроші. Так, їх нема, я їх не бачу. Але процеси йдуть стосовно фінансів. Процеси йдуть, і це стосується напряму четвірки жезлів. Тобто четвірка жезлів – це простір. Скоріше за все, через процеси, які відбуваються не виключно з вами особисто, а, наприклад, в країні, вони впливають на такі моменти. Тобто це треба прийняти. Це не через особисті моменти, це через те, що є процеси, на які ви не можете вплинути ніяк. І вони можуть тимчасово зв'язувати можливості, руки, ноги і все в такому дусі. Тобто умовно нема розвитку, нема прогресу в цьому. Але це ненадовго, скажімо так, це якийсь проміжок такий, який треба прийняти. Виключно з позиції того, що зараз ідуть кардинальні свої процеси зміни, які впливають на кожного. Так, що там у нас на дні колоди? Да. Так, Терези. Єдина порада, будь ласка, все ж таки, не займатися самообманом, виключайте, виключайте з свого простору, свого мислення якісь думки, які стагнаційні, які не працюють, які не дають живлення, від яких ваша ситуація в плюс не змінюється. Тому що тут у нас і п'ятірка мечів, і королева пентаклів, і сімка жезлів, і шістка мечів, і вісімка пентаклів, і дев'ятка. Тобто йде якийсь такий процес хвилеподібний. Ну, це пов'язано з трансформаціями. Трансформації так, вони так і працюють. Вони запускають якісь моменти, коли вам здається, що все, небо впало, і нема розвитку, я не бачу ніяких перспектив, а потім через деякий час ви проходите цей, цей стан, він важкий, і вам дають дуже багато енергії потім. Енергії, можливості, бажання щось робити, рухатись далі. Звичайно, якщо у вас є можливість звернутися за підтримкою, дійсно підтримкою, тому що питання підтримки – це ще під питанням умовно в нашому просторі, як хто підтримує, звертайтеся, тому що це вам дійсно допоможе. На цьому все. Рада була вас бачити через карти Терези і до наступної зустрічі. Пока-пока.